З усієї України з'їхались бійці Центурії, легіонери. Дуже важливо розуміти те, що ми робимо. Ми будуємо нове покоління, нове покоління героїв. І це важливо усвідомлювати кожному, хто в нашій організації. На протязі всього шляху ви будете отримувати ідеологічні знання, комунікуватимемо, спілкуватимемось. І завтра вечором ви вже будете їхати додому з усвідомленням того, що ви доєднались до чогось великого.
Давайте, я знімаю.
Все, панове, розлажуйтесь, лягайте, не вздумайте роздягатись, щоб не похворіти.
Так є!
Так є. Не чую! Так є!
Давай сейчас за ноги. Сейчас оно разогреется и будет нормально.
Слава Україні! Вітаю вас сьогодні, в цей вечір. Помирає старе сонце, зимове сонце, дні будуть ставати довшими, ночі будуть ставати коротшими. Індоєвропейці тисячі років святкували сонячні цикли і зміни цих циклів. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб проводити старе сонце і вітати з народження нового сонця. Я дякую кожному, хто приїхав сюди, для того, щоб зробити цей ритуал.
А, да, мівіну сюди, мівіну.
Любіть маму і не ображайте людей.
Як тобі похід?
В цілому круто, дружня атмосфера, дружній колектив. Чудово.
Як тобі пройшов 50 кілометрів?
Насправді було важко, але дивлячись на своїх побратимів, які йдуть і не здаються, хоча понатирались ноги, всі змерзли, мокрі, але продовжують іти і, відповідно, вони надають, так би мовити, силу духу, піднімають те морально йти далі і не зупинятися.
А як наступний раз пішов в такий похід ще раз?
Да, звісно.
Дякую всім, що пройшли двохденний вишкіл. Я пишаюсь кожним бійцем та легіонером. Ви велике майбутнє нашої країни і за вами все. Тому продовжуйте ходити в походи в своїх містах, масштабувати свої сили, і тоді ми переможемо вдвічі скоріш. Кожен легіонер йшов з нами сьогодні. І завжди вони поруч. Ми мусимо пам'ятати кожного та продовжувати боротьбу.
На всіх заходах, які ми будемо проводити, чи ми проводили раніше, вони завжди з нами. Були, є і будуть. Це частина нашого колективу. Надалі ми будемо продовжувати цю традицію, цей символізм. Завжди з нами будуть наші полеглі. Вони віддали найбільшу ціну за те, що любили. А любили вони Україну. Вчора, сьогодні йшли з нами люди, які отримували поранення. І навіть з цим обмеженням або пройшли, або майже пройшли дорогу. Цей шлях, який ми йшли. Це говорить про те, що є сила духа, яка значно сильніша наших м'язів, наших суглобів. Є те, над чим не підвласна жодна сила на землі. Дух. Дух нас, який живе в нас всередині. І хто за що готовий боротися, той того і вартий. Ми запалюємо вогні для того, щоб темряву освітити. Ми несемо світло. Ви несете світло. Будьте в цьому горді і вірте в свої сили. Ви пройшли, ви здолали шлях, ви страждали, але не марно.
Бо ніщо не дається просто так. Все треба вигризати, все треба виборювати, все треба відбирати у чужинця. Я в вас вірю, вірте в себе. Слава нації!